Привіт, шановні, ви на каналі Levfin, і в цьому відео поговоримо про одну з найкращих компаній з видачі позик, кредитів на картки до зарплати, якщо вам терміново потрібні гроші і ви не хочете звертатися до банків і шукаєте можливість отримати швидку позику на вашу картку. Промокоди знижки будуть в опису до цього відео. І посилання на сайт партнера, називається організація «Є гроші». Ви перейдете та подивитесь, теж буде в опису до цього відео і в коментарі, закріпленому до цього відео. Чому вам потрібно просто знати про одного з найкращого кредитора з видачі мікрокредитів на картки? Це, по-перше, максимальна сума кредиту, яка може бути від цієї організації, і надається вона до тридцяти тисяч гривень при зверненні клієнта. І є вигідні умови, тобто перший кредит зі знижкою всім клієнтам, який хоче скористатися можливістю отримати позику. Є термін максимальний на триста шістдесят днів оформити кредит загальний. І те, що пропонує організація «Є гроші», це ймовірність схвалення заявки на отримання позики. Оформлення завжди і повністю у режимі онлайн, цілодобово, кожного дня, без перерв та вихідних, а також святкових днів. Ви отримуєте позику прямо на вашу банківську картку. Для оформлення вам потрібно мати паспорт та податковий номер. І те, що ви побачите, це зручний простий інтерфейс особистого кабінету. Реєстрацію пройти теж можна через сайт в опису до цього відео. Ви з легкістю відправляєте заявку і швидко отримуєте потрібну суму на власні потреби. Швидке рішення приймається до п'яти хвилин, і зарахування коштів теж за цей час на вашу банківську картку. Це зручний варіант, і ви можете отримати швидкий і безпечний вид позики на вашу картку, не виходячи прямо з дому. Все чесно і прозоро. Ви сплачуєте ту суму, яку бачите на екрані, без прихованих переплат та комісій, без довідок про доходи, застав і поручителів. Для оформлення вам потрібно мати вік від вісімнадцяти років до шістдесяти років, банківську картку, мобільний телефон, комп'ютер, гаджет та вихід в інтернет, громадянство України та податковий номер. Прораховуйте на сайті опису до цього відео позику до зарплати на обрану суму. Максимальна сума тридцять тисяч. Рекомендую вам використовувати калькулятор на сайті. Обирайте та приймайте рішення.